Перший курс пройшов у мене доволі насичено. Я отримала довгоочікувану соціалізацію, знайшла друзів та познайомилася із чарівними людьми. Отримала багато інформації з профільних дисциплін. Щодо моїх особистих змін, то я почала аналізувати ту інформацію, яку я сприймаю. Це дуже важливо. Під час навчання ми брали участь у багатьох заходах, відвідували цікаві та корисні конференції. На посвяті у студенти я почула таку цікаву фразу, як «Академія – це одна велика родина». Спочатку я поставилася до цього вислову доволі скептично, бо я не розуміла, як і чому. Але провчившись рік у Народній українській академії, я зрозуміла, що саме так і є. Академія стала для мене чимось рідним, добрим, стала місцем, у яке хочеться повертатись. Тому я хочу всім подякувати за такий чудовий досвід.
Наша академія робить все, щоб студент відчув, що він студент, і відчув, що таке студентське життя. І дякуючи академії, я це відчула. Навіть не дивлячись на всю ситуацію, я відчула, що таке студентське життя, як це бути студентом, як це робити уроки, як це сидіти на парах. Я зрозуміла, що таке друзі, нові знайомства, нові комунікації. І мої враження дуже позитивні, і я дуже дякую за цей рік.
Мені хотілося б поділитися з вами враженнями за цей навчальний рік, бо цей рік виявився для мене роком особистих досягнень та підкорення нових вершин. Завдяки НУА я відкрила для себе нові горизонти та розширила свій кругозір. Я приймала участь в цікавих заходах з чудовими людьми та справжніми фахівцями своєї справи, що допомогло мені покращити свої навички, підняти мої знання та впевненість. Навіть попри дистанційне навчання, це був рік вражень, позитивних емоцій та приємних хвилювань. НУА надало нам можливість відчути справжнє студентське життя, навіть попри те, що більшість з нас зараз розділені екранами наших комп'ютерів. Але ми пізнали безліч неймовірних зустрічей, навчальних програм, курсів та великий різновид шляхів росту та розвитку нас як студентів, так і особистостей. А поєднання соціології та психології виявилося неймовірним дуетом. Я дуже пишаюсь вибором свого факультету. Саме тут почалося моє формування як більш дорослої та свідомої особистості, тому я з нетерпінням чекаю початку другого курсу для нових відкриттів та звершень.